Юридичний подкаст від Ваш Юрист. Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Ми часто думаємо про суд як про місце, де панують лише сухі факти, статті законів та неспростовні докази. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що відбувається між рядками протоколів та за формальними виступами адвокатів? Уявіть собі на мить, напружена тиша в залі суду, свідок дає свідчення, говорить впевнено, чітко, але його рука ледь помітно тремтить, коли він поправляє краватку. Або досвідчений адвокат, який раптом робить незвично довгу паузу перед відповіддю на, здавалося б, просте запитання судді. Чи помічали ви коли-небудь таку ледь вловиму деталь, яка змушувала вас засумніватися чи навпаки повірити? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту від Ваш Юрист, де темою буде психологія в суді та як читати опонентів і суддів. Суть проста і неймовірно важлива. Суд – це не лише битва документів, це ще й арена людських емоцій, стратегій та психологічних ігор. І вміння розпізнавати ці невидимі сигнали може стати потужним інструментом. Чому ж це актуально? Бо незалежно від того, юрист ви, підприємець чи просто людина, яка хоче краще розуміти інших, вміння читати людей в ситуаціях високого тиску є надзвичайно цінним. А зал суду – це квінтесенція таких ситуацій. Розуміння психологічних аспектів допомагає не лише юристам будувати ефективнішу тактику, а й усім нам краще орієнтуватися в складних комунікаціях, адже людський фактор – це те, що завжди залишається за лаштунками формальних процедур, але часто визначає результат. Розберемося, що може розповісти нам мова тіла, ці тихі свідки наших справжніх почуттів. Поговоримо про те, як голос видає наші емоції, навіть коли ми намагаємося їх приховати. Зазирнемо трохи в те, як сприймають інформацію судді, адже вони теж люди зі своїми психологічними особливостями. Звісно, не оминемо увагою наших опонентів, як аналізувати їхню поведінку. І найголовніше, ми спробуємо зрозуміти, як використовувати ці знання етично та на користь справи, спираючись на дослідження відомих психологів.
Отже, мова тіла – наш тихий свідок. Чому саме в суді невербальні сигнали набувають такого значення? Уявіть, зал суду – це середовище підвищеного стресу для всіх учасників. Цей стрес, як підсилювач, часто виводить назовні наші мимовільні реакції, справжні емоції, невпевненість, сумніви, навіть якщо ми ретельно контролюємо слова. Як зазначають дослідники невербальної комунікації, такі як Марк Кнап та Джудіт Холл у своїй праці «Невербальна комунікація взаємодії між людьми», у стресових ситуаціях наш свідомий контроль над невербальними сигналами слабшає. Тіло, так би мовити, дає підсвідомий коментар до сказаного, тож на що варто звертати увагу, спираючись на дослідження. Почнемо з пози. Загальновідомо, що схрещені на грудях руки, закрита поза, часто інтерпретується як захист або незгода, тоді як пряма спина та розправлені плечі, відкрита поза, асоціюються з упевненістю. Хоча прямих доказів універсальності саме такої інтерпретації небагато і завжди є ризик хибного тлумачення, адже, можливо, людині просто холодно чи зручно так сидіти, спостереження за зміною пози у відповідь на певні події в суді може бути інформативним. Різке закриття під час незручного запитання може сигналізувати про дискомфорт. Далі жести. Ми використовуємо жести-ілюстратори, щоб підкреслити сказане, але більш цікавими з точки зору психології є так звані жести-адаптери, або, як їх ще називають, маніпулятори. Це ті самі несвідомі торкання себе, поправляння волосся, дотик до обличчя, шиї, перебирання предметів. Пол Екман та Уоллес Фрізен ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році класифікували ці рухи, припустивши, що вони допомагають нам адаптовуватися до стресу, заспокоїти себе. Джо Наварро, спираючись на свій досвід в еф бе ер, називає їх заспокійливими діями. Важливо не просто помітити такий жест, а звернути увагу на збільшення їх частоти порівняно зі звичайною поведінкою людини, її базовою лінією в моменти напруги. Це може бути надійнішим індикатором нервозності чи внутрішнього конфлікту. Особливо інтригуючою є тема міміки та мікровиразів. Тут ключовою фігурою залишається Пол Екман. Його дослідження, узагальнені, зокрема в книзі «Психологія брехні», показали існування універсальних виразів базових емоцій. А мікровирази, ці надзвичайно короткі, мимовільні спалахи справжньої емоції на обличчі, можуть просочуватися навіть тоді, коли людина намагається щось приховати.
Хоча розпізнати їх без спеціальної підготовки вкрай складно, знання про їх існування загострює нашу спостережливість до швидких змін у виразі обличчя співрозмовника. І, звісно, зоровий контакт. Поширена думка, що той, хто бреше, уникає погляду. Однак дослідження, зокрема метааналіз Беле де Пауло та колег, показують, що зв'язок між обманом та уникненням погляду дуже слабкий. Іноді люди, що брешуть, навпаки, намагаються підтримувати надмірний зоровий контакт, щоб здаватися переконливішими. А відведення погляду часто пов'язане не з обманом, а зі збільшенням когнітивного навантаження. Людині потрібно зосередитися, щось пригадати, сформулювати складну відповідь. Надмірно пильний, немиготливий погляд теж може бути сигналом спроби контролю або навіть агресії. Тут, як ніде, важливий контекст, культурні норми та порівняння зі звичайною поведінкою людини. Дозвольте повернутися до нашого прикладу. Свідок говорить впевнено, але адвокат помічає, що саме тоді, коли мова заходить про конкретний час події, свідок починає мимоволі торкатися мочки вуха, жест адаптер. Один раз випадковість, але повторення цього жесту саме в цьому контексті стає сигналом. Це не доводить брехню, це радше гаряча точка, яка вказує, що ця тема викликає у свідка стрес, дискомфорт або потребує більшого когнітивного зусилля. Для адвоката це підказка. Можливо, варто поставити тут більш уточнюючих питань, перевірити цю деталь ретельніше. Отже, тіло постійно надсилає сигнали. Наше завдання – навчитися їх помічати, шукати кластери, сукупності сигналів, порівнювати їх із базовою лінією поведінки і, що найважливіше, обережно інтерпретувати в контексті всієї справи, спираючись на наукові дані, а не на міфи чи поспішні висновки. Гаразд, продовжуємо наше занурення в психологію судового процесу. Ми поговорили про те, як тіло може видавати наші справжні почуття, але є ще один потужний індикатор, який ми часто недооцінюємо – це наш голос. Давайте послухаємо між рядків. Знаєте, є такий термін паравербальна комунікація. Звучить трохи науково, але суть проста – це все те, що супроводжує нашу мову, крім самих слів. Тобто, як ми говоримо. І повірте, іноді це «як» розповідає набагато більше, ніж саме «що».
На що ж ми можемо звернути увагу, спираючись на дослідження? По-перше, тон голосу, або точніше, основна частота голосу. Дослідження в галузі психоакустики та емоцій, наприклад, роботи Клауса Шерера, одного з провідних експертів у вивченні вокальних виразів емоцій, показують, що високий рівень збудження, стресу чи страху часто корелює з підвищенням основної частоти голосу. Тобто голос стає вищим. Чи помічали ви коли-небудь, як голос людини ніби сідає або починає тремтіти, збільшується варіативність частоти, коли їй ставлять незручне запитання? Це може бути фізіологічною реакцією на стрес. По-друге, темп мови. Тут все не так однозначно. Деякі дослідження, що аналізують ознаки обману, вказують на те, що люди під час брехні можуть говорити повільніше, ніж зазвичай, можливо, через більше когнітивне навантаження, адже потрібно вигадувати і контролювати. Інші ж фіксують прискорення темпу через нервозність. Наприклад, метааналіз Белли де Пауло та її колег показав, що обман часто пов'язаний з більшою кількістю пауз та меншою плинністю мови, хоча сам темп може змінюватися в обидва боки. Головне тут – це відхилення від індивідуальної норми промовця. По-третє, гучність. Хоча це менш надійний індикатор сам по собі, значні відхилення від адекватної ситуації гучності, тобто надто тихо чи надто голосно, можуть сигналізувати про емоційний стан, невпевненість або, навпаки, намагання домінувати. Але це сильно залежить від особистості та культурного контексту. І нарешті мовні патерни або плинність мови. Згаданий вище метааналіз Де Пауло також вказує на те, що спроби обману чи сильне хвилювання часто супроводжуються збільшенням кількості мовних помилок, запинок, пауз хезитації, по типу оці «м», і слова-паразити. Це пов'язують зі збільшенням когнітивного навантаження. Людині складніше одночасно контролювати зміст, приховувати емоції та підтримувати природність мовлення. Як зазначає Джуді Бургун, експертка з невербальної комунікації та обману, ці неплинності можуть бути ознаками того, що мовець відчуває труднощі. Дуже важливе застереження. Жодних з цих вокальних параметрів не є надійним детектором брехні. Дослідження показують, що точність визначення обману лише за голосом, як і за невербалікою загалом, не набагато вища за випадкову. Це лише індикатори можливого стресу, збудження, когнітивного навантаження чи емоційного стану, які в свою чергу можуть бути пов'язані з нещирістю, але так само можуть бути викликані просто хвилюванням через саму ситуацію перебування в суді.
Тому аналізувати їх треба в комплексі, зважаючи на контекст, базову поведінку людини та інші сигнали. Знову ж таки, приклад. Уявіть перехресний допит. Адвокат ставить опоненту низку запитань. На більшість з них опонент відповідає рівно зі своєю звичайною швидкістю та інтонаціями. Але на одному конкретному питанні, скажімо, про фінансовий документ, його голос раптом стає трохи вищим, темп сповільнюється і з'являються паузи хезитації. Чи означає це, що він бреше? Не обов'язково, але це точно означає, що ці питання викликали в нього когнітивні чи емоційні труднощі, і для досвідченого юриста це сигнал, що тут потенційно слабке місце, сюди варто спрямувати додаткову увагу, можливо, переформулювати питання чи пошукати додаткові докази. Отже, слухайте уважно не тільки слова, а й музику, яка їх супроводжує, пам'ятаючи про наукову основу цих спостережень та їхні обмеження. Голос може розповісти свою історію, якщо навчитися його чути. Гаразд, ми розібралися з сигналами, які можуть надсилати свідки чи опоненти через своє тіло та голос. Але в центрі судового процесу завжди стоїть фігура, чиє сприйняття є вирішальним – це суддя. То давайте спробуємо дешифрувати психологію головного глядача та арбітра в цій залі. Перше і найважливіше, що потрібно пам'ятати, судді – це люди. Висококваліфіковані, досвідчені, навчені бути об'єктивними, але все ж таки люди, а це означає, що їхнє мислення, як і наше з вами, підвладне певним психологічним механізмам, зокрема так званим когнітивним упередженням. Що це таке? Це системні помилки мислення, такі собі ментальні короткі шляхи, які наш мозок використовує для швидкої обробки інформації, але які іноді можуть призводити до не зовсім раціональних висновків. Важливо наголосити, що це не означає, що судді упереджені навмисно чи нечесні. Це про те, як працює людський мозок під час прийняття рішень, особливо в умовах невизначеності чи великого потоку інформації, що типово для судових справ. Які ж упередження можуть бути актуальними в контексті суду? Тут варто згадати фундаментальну працю нобелівського лауреата Даніеля Канемана, зокрема його книгу «Мислення швидке і повільне», яка чудово пояснює ці механізми. Ось кілька прикладів. Перше – це якірне упередження, наша схильність надто сильно покладатися на першу отриману інформацію, так званий якір, коли приймаємо рішення. У суді це може проявитись, наприклад, коли перша названа сума позову, навіть якщо вона завищена, стає точкою відліку для подальших міркувань судді про розмір компенсації, виплат, відшкодування.
Друге – це упередження підтвердження. Це наша тенденція шукати, інтерпретувати та віддавати перевагу тій інформації, яка підтверджує наші вже існуючі переконання чи гіпотези, ігноруючи ту, що їм суперечить. Уявіть, якщо у судді на основі перших документів чи виступів склалося певне враження про справу, він може часто несвідомо звертати більше уваги на докази та аргументи, що підкріплюють це враження. Третє – це ефект ореолу, коли наше загальне позитивне або негативне враження про людину впливає на нашу оцінку її конкретних якостей чи дій. Наприклад, якщо адвокат справляє враження дуже компетентного, красномовного та добре підготовленого, суддя може, знову ж таки, несвідомо, більш прихильно поставитись до його аргументів, навіть якщо вони не бездоганні, і навпаки. Знання про ці упередження – це не інструмент для маніпуляції, а скоріше ключ для більш ефективної комунікації. Розуміючи, як інформація може сприйматися через ці фільтри, юрист може будувати свою аргументацію так, щоб вона була максимально чіткою, логічною та мінімізувала ризик неправильного тлумачення. А чи можна щось зрозуміти з невербальної поведінки самого судді? Тут треба бути надзвичайно обережним. Так, іноді можна помітити ознаки зацікавленості. Суддя нахиляється вперед, активно нотує, підтримує зоровий контакт. Або навпаки, ознаки скепсису чи втоми, відхиляється назад, дивиться на годинник, хмуриться. Але робити з цього далекосяжні висновки дуже ризиковано. Суддя може хмуритись, бо згадав про іншу складну справу, або дивитися у вікно, обмірковуючи складний юридичний нюанс вашої ж справи. Або, можливо, в нього просто болить голова. Пам'ятайте, судді-професіонали часто навчені зберігати нейтральний вираз обличчя, їхні невербальні сигнали набагато менш очевидні та надійні для інтерпретації, ніж у свідка під присягою. Тому замість того, щоб намагатися прочитати думки судді за його позою, набагато продуктивніше зосередитись на тому, як ви подаєте свою інформацію, як можна адаптувати свою стратегію. Будьте кришталево чіткими та структурованими, полегшить роботу судді, добре організовані документи, логічні та послідовні усні виступи допомагають подолати когнітивне навантаження і донести вашу позицію максимально ефективно. Знайте свою аудиторію. Деякі судді відомі своєю увагою до деталей та фактів, інші можуть більше цінувати чітко вибудовану історію справи. Якщо є можливість дізнатись про стиль конкретного судді, це може допомогти розставити правильні акценти.
Передбачайте можливі упередження та працюйте з ними. Наприклад, якщо ви розумієте, що перше враження могло бути не на вашу користь, свідомо наводьте сильні контраргументи та докази, які ставлять під сумнів це перше враження. Якщо вимагаєте велику суму компенсації, обґрунтуйте її максимально, детально, щоб подолати можливий якірний скепсис. Уявіть собі мислення судді не як чорну скриньку, а як складну систему фільтрів. Ваше завдання не просто закинути туди факти, а подати їх так, щоб вони пройшли через ці фільтри максимально чисто, зрозуміло і переконливо, враховуючи можливі когнітивні спотворення на шляху. Розуміння цих психологічних аспектів допомагає не маніпулювати, а бути кращим комунікатором та ефективніше відстоювати свою позицію в рамках закону. Гаразд, ми поговорили про свідків, про суддів, але ж є ще одна ключова фігура в цьому судовому театрі – ваш опонент. Інша сторона – прокурор чи адвокат протилежної сторони. Розуміння їхньої тактики, психології та навіть їхніх реакцій може дати вам суттєву перевагу. Давайте розберемося, як можна спробувати читати опонента та використовувати ці спостереження у своїй стратегії. Звичайно, ми не можемо зазирнути в голову іншій людині, але ми можемо уважно спостерігати за її поведінкою, не лише за окремими жестами чи словами, а за загальним стилем та реакціями протягом усього процесу. Наприклад, який стиль ведення справи у вашого опонента? Він агресивний, постійно перебиває, намагається тиснути, чи навпаки, діє обережно, методично роблячи ставку на деталі, чи, можливо, намагається викликати емоції, грає на публіку. Розуміння його типової манери може допомогти вам передбачити його наступні кроки та підготувати контраргументи. Як він взаємодіє зі своїм клієнтом? Чи виглядає ця взаємодія злагодженою та довірливою? Чи є ознаки напруги, непорозуміння? Іноді це може дати підсказку про слабкі місця в їхній спільній позиції. А як він реагує на ваші дії чи аргументи? Ось тут ми повертаємося до паравербальних та невербальних сигналів, про які говорили раніше. Чи змінилася його поза, коли ви навели певний доказ? Чи з'явилися мікровирази здивування, роздратування чи страху у відповідь на ваше запитання? Пам'ятаємо Пола Екмана та його дослідження емоцій. Чи змінився тон його голосу або з'явилася запинка, коли він коментував ваш ключовий аргумент?
Тут варто згадати досвід таких фахівців, як Джо Наварро, колишній контррозвідник Еф Бе Ер та автор книги «Мова тіла». Наварро наголошує на важливості пошуку кластерів сигналів та відхилення від базової лінії поведінки. Тобто один випадковий жест може нічого не означати, але якщо ви бачите сукупність сигналів, наприклад, опонент раптом схрещує руки, трохи відхиляється назад і його голос стає більш різким саме тоді, коли ви торкаєтеся певної теми, це вже більш надійний індикатор того, що ви зачепили щось важливе. Визначення базової лінії, тобто як людина поводиться зазвичай у спокійному стані, допомагає помітити саме ці значущі відхилення. Чи можна таким чином виявити блеф або невпевненість? Теоретично так. Сигнали стресу, про які ми говорили, жести маніпулятори, зміни голосу, уникання погляду, можуть посилюватися, коли людина говорить неправду або відчуває слабкість своєї позиції. Але знову ж таки, обережно. Це може бути просто реакція на тиск ситуації. Проте, помітивши такі сигнали у відповідь на конкретні аргументи чи докази, ви можете припустити, що саме ця ділянка є тонкою для опонента. Іноді навіть надмірна самовпевненість, демонстративна розслабленість можуть бути маскою, що прикриває невпевненість. Як же використовувати цю інформацію тактично? Ви можете виявити больові точки або теми, які викликають у опонента найбільший дискомфорт чи емоційну реакцію, і прицільно ставити уточнюючі питання саме в цій сфері. Розуміючи реакцію опонента, ви можете гнучко коригувати свою лінію аргументації. Якщо бачите, що певний аргумент викликає явний спротив чи роздратування, можливо, варто його підсилити додатковими доказами. Якщо ж бачите ознаки невпевненості, можливо, саме тут варто натиснути сильніше під час допиту. Спостереження за опонентом допомагає зрозуміти, наскільки він впевнений у своїй позиції, що може бути корисним, наприклад, під час переговорів про мирову угоду. Це схоже на гру в шахи, ви не просто робите свій хід, ви уважно стежите за реакцією суперника, намагаючись зрозуміти його задум і спланувати свої наступні кроки. Але тут ми підходимо до дуже важливого моменту – етики. Наша мета – не перетворитися на маніпулятора чи екстрасенса, який ставить діагноз за жестами. Мета – краще зрозуміти динаміку процесу, отримати додаткову інформацію для побудови обґрунтованої та ефективної юридичної стратегії. Використовуйте ці спостереження для того, щоб краще доносити свою позицію, знаходити слабкі місця в аргументації опонента та захищати інтереси свого клієнта, але завжди спирайтесь на факти, докази та норму закону. Психологічні спостереження – це допоміжний інструмент, а не основний аргумент в суді.
Чудово, ми пройшлися по основних аспектах психології в залі суду, від мови тіла до когнітивних упереджень. Тепер, щоб усе це не залишилося просто цікавою теорією, давайте зберемо кілька практичних порад та ще раз підкреслимо етичні моменти, адже це надзвичайно важливо. Отже, як можна почати розвивати в собі навичку читання людей у суді, та й не тільки? Перше. Практикуйте активне спостереження. Це не просто дивитися, це свідомо звертати увагу на деталі поведінки людей навколо. Почніть з малого, під час звичайних розмов, нарад, навіть спостерігаючи за людьми в публічних місцях. Що ви помічаєте в їхній позі, жестах, виразі обличчя, голосі? Тренуйте свою увагу як м'яз. Друге. Визначайте базову лінію. Як ми вже згадували, посилаючись на Джо Наварро, один жест сам по собі рідко щось означає. Набагато важливіше помітити зміни в поведінці людини. Тому, перш ніж робити висновки, спробуйте зрозуміти, як людина поводиться зазвичай у спокійному стані, який її типовий темп мови, які жести вона використовує постійно. Саме відхилення від цієї норми під час стресових моментів, наприклад, відповіді на складне запитання, можуть бути інформативними. Третє. Шукайте кластери сигналів. Не покладайтеся на один єдиний знак. Якщо людина схрестила руки, можливо, їй просто холодно, але якщо вона одночасно схрестила руки, відхилилася назад, її голос став напруженим, а погляд уникає контакту, це вже сукупність сигналів, яка з більшою ймовірністю вказує на дискомфорт, незгоду чи захисну реакцію. Аналізуйте сигнали в комплексі – тіло, голос, контекст ситуації. Четверте. Завжди враховуйте контекст та культурні особливості. Поведінка, яка в одній ситуації може здаватися підозрілою, в іншій буде абсолютно нормальною. Схрещені ноги можуть бути просто звичною позою. Культурні норми щодо зорового контакту, особистого простору та жестикуляцій теж сильно відрізняються. Не застосовуйте універсальні шаблони бездумно. П'яте. Не перетворюйтесь на параноїка і не робіть поспішних висновків. Це, мабуть, найважливіша порада. Спостереження за психологічними сигналами – це допоміжний інструмент, а не кришталева куля чи детектор брехні. Люди можуть нервувати з багатьох причин, не пов'язаних з нещирістю. Висновки мають бути обережними гіпотезами, які спонукають вас шукати додаткові фактичні підтвердження, а не остаточним діагнозом. І це плавно підводить нас до етичного аспекту.
Використання знань психології в юриспруденції – це ходіння по тонкій межі. Є величезна різниця між розумінням психологічних механізмів для кращої комунікації та побудови стратегії і неетичною маніпуляцією чи навішуванням ярликів. Мета – не маніпулювати, а розуміти. Ваше завдання – не загіпнотизувати суддю чи зламати свідка психологічними прийомами. Мета – краще розуміти динаміку процесу, можливі приховані емоції чи мотиви, щоб ефективніше представити свою позицію, засновану на фактах та праві. Уникайте упередженості, адже знання про когнітивні упередження має спонукати вас бути більш об'єктивним у власних судженнях, а не використовувати їх для створення стереотипів про інших учасників процесу. Та пам'ятайте про пріоритети. Основа будь-якої юридичної справи – це докази, факти та норми закону. Психологічні спостереження – це лише додатковий шар аналізу, який може допомогти вам краще орієнтуватися, але ніколи не може замінити собою належну юридичну роботу. Виграють справи не ті, хто найкраще читає людей, а ті, хто має найсильнішу правову позицію та вміє її переконливо довести. Отже, використовуйте ці знання мудро, відповідально та завжди з повагою до всіх учасників процесу. На цьому сьогодні все. Слава Україні, слава Збройним силам України!